Без маршів, але з танцями і бойовими піснями. Сьогодні комуністи 95-й раз раділи своїй революції. Нагадаю, будь-які заходи в центрі столиці заборонив суд, але послідовникам більшовиків це не завадило і мітинг організувати, і дорогу на Бессарабці перекрити. Ще вчора червоні хотіли ще й Хрещатиком пройтись, але не склалось. Та й Свобода на Майдані вже була. Тож ані тобі ходи, ані тобі сутичок. Від Майдану до Бессарабки пройшлась Анастасія Станко.
Попри заборону суду на проведення будь-яких акцій в центрі столиці, на Бессарабській площі збирається із тисячу послідовників Леніна. Вони тут традиційно святкуватимуть чергову річницю жовтневої революції. Від ранку тут вже встановили сцену і просто серед дороги грає оркестр.
8 человек. Бригаде с нами Ленин впереди.
На запитання, чому прийшли, відповісти можуть не всі. Тут що тут має бути?
Конец света.
А що ви тут пошикувались? Тут щось має відбуватися?
Без поняття.
Мордобой.
Лідера червоних Петра Симоненка будь-які заборони на мітинги не хвилюють. Якщо люди зібралися святкувати, суд їм не указ, певен головний комуніст. Чи ви будете йти маршем?
Ми будемо все робити для того, щоб справді Україна була щасливою і квітучою, як вважаю.
Ви будете йти маршем? Ви будете йти маршем?
Шановні, це ми визначимося. Зараз разом з вами визначимося.
Хоч на марш шикуються, та йти Хрещатиком таки не наважуються. На іншому кінці головної вулиці столиці лівих з самого ранку чекають праві. Представники партії «Свобода» за мету мають перекрити шлях для комуністів, бо вважають марш незаконним.
Зараз ми тут не проводимо політичних акцій, ми збираємося тут, небайдужі громадяни, для того, щоб забезпечити виконання законів.
Однак один з опонентів комуністичної ідеології вирішив не чекати і сам прийшов до червоних на Бессарабську площу.
За наше счастливое детство.
На якій підставі він забирає, я не розумію. Те, що він комуніст, йому що все можна, чи що? Та мені плевать, що дайте.
Інший перехожий намагається словом переконати комуністів. Мовляв, жовтнева революція – то була помилка.
Оця еліта долбанута організувала революцію, яка ні одній людині не потрібна була. Оця еліта організувала війни.
Хлопцям, що начебто святкують річницю жовтневої революції, промова подобається.
Очень весело.
Правильно про революцію каже.
Да, правильно, очень, 100%.
Після полум'яних промов на сцені люди починають розходитися. ТВі зізнаються, що стояли не так за ідею, як за 60 гривень. Але як тільки ми намагаємося зафіксувати, як роздають гроші мітингувальникам, нас одразу намагаються відігнати.
Чего ты снимаешь? Тебе делать нечего. Так, ребята, а ну-ка, гоните их, гоните их.
А чого нас
Быстро гнать.
А що ви за гроші роздаєте?
То вона должна, ми собираємося в церкву йти.
Пізніше пенсіонери пояснюють, гроші потрібні, бо треба вставити зуби, тому і заробляють на мітингах.
Мені треба зуби поставити.
Анастасія Станко та Антон Деркач, ТВі.